Це один з найкорисніших фруктів у нашому садку. Королевою ягід називають шовковицю на сході, а в азіатських країнах шанують як святиню. Єдиний мінус в шовковиці для мене – це її значний приріст. Я не пускаю її рости високою, тому радикально підстригаю таким чином декілька разів на рік на зовнішню бруньку, а також ті гілки, які заважають проходу і ростуть всередину. Цьому дереву вже 11 років, і воно невелике, що дає змогу збирати плоди без проблем. А листя можна сушити або ферментувати та заварювати цілющий чай. Якщо його не підстригати, то буде шалений приріст на моїх деревах. Це до 5 метрів за рік, і потім дуже важко його приводити до ладу. А фрукти все одно знаходяться всередині, і тепер їх набагато легше збирати. В шовковиці купа корисних елементів. Її прописують при ранньому старінні, недокров'ї, анемії, хворобах серця та також захворюваннях ШКТ. А ще вони просто дуже смачні, і ласувати ними можна протягом декількох тижнів. Тому смакуйте корисне.